Шановні односельчани, у мене для вас щаслива звістка. В селі серед мого городу знайдено родовище нафти.
Володю, нащо ти усім це розказуєш?
Точно. Виключи камеру. Не будемо це продавати огласці. Краще самі бабла зробимо. Шановні односельчани, хочу вам повідомити, що в нашому селі ніякої нафти немає.
Особливо на нашому городі.
Особливо на моєму городі.
Ой, що ти на себе надів?
Шо, шо? Люда, я шейх Маслюк. О, а це ж я шейх, у мене гарем може бути.
Гарем, та хто до тебе піде? Тоже мені Бред Піт.
Не льсті собі! Це якщо я Бред Піт, то ти Анджеліна Джолі получаєшся. Да в тебе з нею общого тільки те, що й у тебе, і у неї дві руки. Хабібі, хабібі, хабібі.
А ну, Володю, слухай сюди. Це якщо ти шейх, то ти ж мусульманин. А мусульмани не п'ють.
Люда, я ж прикалуюсь.
Слухай, Володя, а на що це ми потратимо всі гроші?
А чого це ми? Город мій, мій. Куплю собі ФК Малі Маслюки, понакупляю туди Мессі, Роналдо.
Роналдо, це отой красунчик?
О, очі воно вже забігали. Алло, да. Федя тракторист. Да. От чо ти ржеш? Хто ж знав, що в того дебіла в тракторі бак пробився і соляра нам на город вилилась?
Та, солярний магнат.
От чо ти ржеш? Іди соляру з города вичищай.
Що? Та це ж твій город.
От гадюка, я тобі це припомню.
НЛО-TV.